700 трупных пакетов, в которых наши военнослужащие очень сильно нуждаются.
Нам отказано в пенсии по потере кормильца.
Куда вы обращались, скажите, пожалуйста.
Я писала в приемную президента, мой вопрос перенаправили в пенсионный фонд.
Когда вы освободите нашу землю?
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится.
Соответственно, наши земли снесут, ой, земли, дома снесут, земли заберут.
За Россию и свободу до конца!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди «Місце», де ви будете сміятися і радіти від того, що ми вам покажемо, що відбувається за поребриком, що переживають російські окупанти і наскільки боляче їм перебувати на українських фронтах. Але, як завжди, все по черзі. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, тому що тільки таким чином ми маємо можливість розповсюджувати всю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо в мене є заочний спір з моєю командою, яка каже: ні, ми не зможемо зробити мільйон за цей рік. А я кажу, звісно, зможемо, тому що в нас найкраща аудиторія. І найголовніше, не забувайте задонатити на потреби 72-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на автівку, і нам лишається зовсім трошки для того, аби цей збір закрити. Без вас, пам'ятаєте, ніяк. Тим паче, що і я підібрала на старт нашої програми найжиттєстверджувальну історію, таку, яка задасть нам і тональність, і настрій на увесь випуск. Російські волонтери відправляють на фронти для російських окупантів найнеобхідніше. Те, без чого російська армія обійтися не може, те, в чому в них найбільші і найсильніші потреби. Ну, звісно ж, це трупні пакети. Ну, тобто пакети для трупів. Чорні, великі, в яких так дуже обережненько пакують СВОшників чи те, що від них лишається, і відправляють назад в родную гавань.
Здравствуйте! Сегодня загрузили 250 маскировочных сетей, 700 трупных пакетов, в которых наши военнослужащие очень сильно нуждаются. Этот груз поедет в Запорожскую область для 70-го гвардейского мотострелкового полка. Победа будет за нами.
А знаєте чому? Майже ніколи ми не бачимо, це були одиничні якісь історії, коли кадирівці потрапляли в фронт. Ми не знаємо про їхню смертність, їхні втрати. Все дуже просто. Ні, не тому, що вони рекси, які буквально своїми зубами розгризають наші танки, а тому, що вони не воюють. Здебільшого вони перебувають в тилу. Недаремно ж їх прозвали тік-ток військами. Притому так було на початку повномасштабного вторгнення, а потім, коли лапті Аладдіна стали суперпублічними, тепер, звісно, кадирівські шакали дедалі частіше виходять на великі екрани. Лапті Аладдіна став головним спікером всього того, що відбувається на фронті. Такий собі воєнний експерт, який ніколи пороху не нюхав і не брав участі у війні.
Я нагадаю, що ще в серпні 24-го року, коли тільки-тільки Збройні сили України увійшли на територію Курської області, він розповідав про те, що вже все. Готуйте парад перемоги у Москві, тому що СВО завершиться буквально за декілька місяців, звісно, перемогою Російської Федерації. Минуло півроку. Буквально нещодавно президент Зеленський якраз говорив, що наша армія півроку знаходиться в Курській області. І в лютому цього року лапті Аладдіна вже каже: а-та-та, одни не справимся, где же здоровые мужики, почему они не идут защищать родную Курскую область? Я дико перепрошую, а чо їм йти, коли ти вже проанонсував перемогу? Та й зрештою, а нащо їм туди йти, коли їх захищають браві та такі мужні кадирівці?
Как вы оцениваете это Курск направление? Долго или скоро? Какое время будет?
Я думаю, что в ближайшие 2-3 месяца это полностью все завершится. И причем завершится не только на Курском направлении, а полностью все СВО.
Я в интернете наткнулся там на несколько роликов, где беженцы, здоровые мужики сидят и вот они предъявляют претензии, когда вы освободите нашу землю. Я про себя сижу и думаю, елки-палки, а почему ты сам-то не пошел освобождать нашу территорию?
І ніколи би такого не сказала, але виявляється, що у СВОшників такі самі проблеми, як у людей на окупованих українських територіях. Ну, тобто до нас прийшли і наше все віджали, знесли, захопили, і тепер в тому ж Маріуполі квартири не просто так роздають, а продають за гроші. Українське майно продають або тим же українцям, або росіянам. Але з нами все ясно, ми вороги, вони хочуть, щоб нас на цих територіях більше не лишилося. Але СВОшники свої, з російської глибинки, з тьми таракані, і отак з ними. Самки СВОшників скаржаться. Та ні, бідкаються, що в них відбирають, виявляється, і землі, і будинки. Как это? И землю, которую СВОшники защищают тут в Украине, проливая свою кровь. И дом родной, на который НАТО хотела напасть. Виявляється, що за новим якимось генпланом всі землі, саме де стоять їхні будинки, хочуть знести і перетворити на зелену зону. Це ж ви уявіть собі, наскільки все символічно і наскільки все циклічно. Тобто, поки їхні чоловіки-СВОшники подихають на українській землі, працюють фактично розкладаючись як добриво, і після них, певно, щось може і вирости зелене, так і їхні будинки зносять для того, щоб зробити зелену зону. І ми там десь в російському тилу працюємо над ліквідацією росіян.
Мы жители станицы Старокорсунской, улица Тенгинская, проезд Владимирский, улица Таврическая. Обращаемся к вам, улица Владимирская попадает туда же, обращаемся к вам за помощью. Наши мужья, конкретно мой муж, и еще здесь есть жены мужей, которые сейчас служат на СВО.
А нас в это время хотят отобрать наши земли и дома. Мы свои земли покупали кто в 20-м, кто в 21-м году, в 22-м, 23-м и даже в 24-м году. Везде в выписках стоит под ИЖС, земля ИЖС под индивидуальное жилое строение. Но сейчас выясняется, что хотят при принятии нового генплана внести все наши земли в зеленую зону. Соответственно, наши земли снесут, ой, земли, дома снесут, земли заберут. Также здесь с улицы Таврической люди уже получили иски об изымании земель. Мы просим вмешаться в эту ужасную ситуацию. Просто-напросто во всех этих улицах нас получается, наверное, более там 300 семей. Что нам всем идти на улицу жить? В палатке?
Помогите нам, пожалуйста.
Помогите нам, пожалуйста.
І що же в цілому залишиться в сухому підсумку після завершення війни, коли б вона не завершилась? Певно, ви думаєте, ну, конечно, СВОшники вернутся домой, богатые, деньжищ у них столько. Та ні. В одних, як ви вже щойно зрозуміли, віджимають майно і землю, а іншим здебільшого нічого не виплачують. У росіян зараз суттєва проблема. І це нещодавно навіть губернатор в Курській області говорив, що в них немає грошей для того, аби виплачувати гробові. Ну, тобто вони агітують росіян підписувати контракти, виплачують їм якісь гроші, щось там капає, але з цим теж проблеми, в якості зарплати, а от гробових вже немає. Бюджет не може витримати і орешник, і хірешник, і ще й виплати. Тож, ось вже самка загиблого СВОшника на кладовищі плаче, бідкається. Каже, держава відмовляє їй в пенсії через втрату годувальника. Ай-яй-яй, чого ж ти його туди відправила? Мовляв, чоловік віддав все найцінніше своє життя за родину. А родина якось на нього наплювала. І таких, як ви розумієте, історій, друзі, ой, як багато. Доборолись СВОшники. Ось вам і обіцяна земля. Не та, яку ви хотіли, але на кладовищі теж непогано.
Анастасия Ивановна.
Откуда вы приехали?
Муж у меня служил в городе Тольятти, 3-я бригада, спецназ ГРУ, разведчик.
Вот ваш супруг, правильно?
Да, все верно.
Это ваш ребеночек маленький такой, да?
Да, это наша дочка.
Капюшончика сниму. Мы с вами встретились по телефону, по-моему, недавно, прям месяца два назад. Вот сегодня встретились, познакомились. Скажите, пожалуйста, какая у вас проблема, чтобы мы рассказали правду, действительно, как оно все есть на самом деле.
Дело в том, что муж у меня погиб 14 февраля, и нам отказано в пенсии по потере кормильца.
Куда вы обращались, скажите, пожалуйста.
Я писала в приемную президента, мой вопрос перенаправили в пенсионный фонд.
Угу.
Дело в том, что есть у нас закон, по которому ребенок имеет право получать только одну пенсию.
Угу.
Да, закон есть, но мы сейчас живем в немирное время, и мой муж погиб не в автокатастрофе, мой муж отдал жизнь за родину. И мы жили не на пенсию ребенка, мы жили на его зарплату. Он был кормильцем семьи. Я как опекун инвалида, моему ребенку нельзя ходить в садик, я занимаюсь ребенком. Сейчас мы остались на пенсии по инвалидности.
Если не секрет, какая пенсия по инвалидности? Давайте мы об этом скажем честно.
Пенсия по инвалидности 17 тысяч, и плюс мне 10 тысяч по уходу.
Угу.
Мы с ребенком ездим постоянно на обследование, ребенку нет половины сердца, то есть это поездки в Москву, это обследование, то есть, соответственно, эти деньги, ну,
Угу, 27 тысяч. Вам ответы прислали губернатор и
Нет, ну, получается, у меня ответ пришел с пенсионного фонда, да, то есть мы вопрос отправили туда, так как вопрос по пенсии.
Пенсионный.
Пенсионного у меня пришел ответ, что нет причины делать мне исключение, то есть я просила об исключении, ну, то есть пересмотреть этот закон, поскольку я не одна вдова с ребенком-инвалидом. То есть мы остались без кормильца. Наши мужья, да?
Вы к Хинштейну обращались?
Нет, нет.
Не обращались. Ага.
Вот, я просила пересмотреть этот закон, то есть если бы у меня муж не погиб, я бы ни у кого ни о чем не просила.
Ага.
Мы прекрасно справлялись сами.
Угу.
Ну, хочешь сказать, хорошо, верните мне мужа тогда. Мне ничего больше не надо.
Вопрос нужно поднимать на самом высшем уровне, потому что это просто несправедливо. Ну, это я не знаю, просто не по-человечески. Погиб герой СВО, как все говорят. Герой СВО, в первую очередь семьям, женам. Вот стоит жена, вдова, молодая, погибшего парня. Вот правда жизни, про которую мне вчера сказали, что я все утрирую, там я агрессивная стала, потому что я сама была вдовой 27 лет, такими же двумя малышами, поэтому я агрессивная. Я знаю, что такое, когда нечем кормить детей, образно говорю, не то, что нечем. Хочется их на море сводить иногда, и хочется просто им витамины купить, и хочется их просто лечить. А где такой, а где цветой, где сейчас был такой вот рисуночек, если ты его...
Да, вот папа рисунки.
Папе рисунки, вот привезли папе, малыш привез папе рисунок. Вот такие рисунки мои дочки тоже рисовали папе, мой муж погиб в январе. Папа будет рад, он на небесах, я думаю, нам поможет. А мы сейчас везде, везде обратимся, и даже к Путину поедем. Потому что просто он не знает об этой ситуации.
Ну, я же не одна вдова с ребенком-инвалидом, то есть
Значит, может быть, от всех вдов нужно собрать коллективное какое-то письмо, чтобы вы подписали все вдовы, у кого такая ситуация. И вопрос этот был решен на самом высшем уровне, потому что отписки уже эти надоели. Пишут Путину, потом Министерство обороны, потом спускают на местах, военкоматы, в части, и так это все. У меня знакомый 6 раз писал. Вот, и до сих пор на том же месте. Вот ребята погибли, отдали жизнь. Такое отношение.
Ну і певно було б логічно припустити. Ми так багато розповідаємо самих історій з фронту, як живуть в тилу, як ображають і обманюють СВОшників. І певно вже завтра, і без того такий тоненький цей струмочок добровольців пересохне. Та боги з вами, допоки алкашня водиться в російських магазинах, допоки алкашня співає оцих патріотичних пісень «За Росію до конца, офіцери, офіцери», ось вона, та сама еліта Російської Федерації, про яку розповідав сам воєнний злочинець Путін. Ось той прихований резерв, який рано чи пізно, з похмілля чи без, але відправиться подихати на фронти.
Какие-то там, а наши, сука, не надо мне ваша сдача. За Россию и свободу до конца. Россияне, россияне, за Россию и свободу до конца.
Або ще як варіант, штучний інтелект міг би заволодіти російською ядерною дубинкою. Ну і сподіваюся, що погрожував би він винятково і тільки самій Росії. Річ в тім, що якось із приходом Дональда Трампа тема ядерки, ні, вона не стала табуйованою, але вона стала менш вживаною. Не так часто і не так багато. Але Дональд Трамп вже стільки днів при владі і стільки нехорошого наговорив проти Росії, що час обов'язково цю тему діставати. Ну що це за російська пропаганда, яка нікому і нічим не погрожує? Тож Той лічильник, який показував нуль за останній час, нарешті показує одиничку.
Знаете, когда я был на госслужбе, мне довелось побывать на командном пункте, где капитаны, старшие лейтенанты будут вот жать на эту ядерную кнопку.
Ну.
Как это выглядит, никто там не будет ждать, последовательно, там все полетит сразу по тем целям, которые уже заранее введены. Да, действительно, еще Киссинджер сказал, что есть теория ограниченной ядерной войны, что если Советский Союз, США обменяются ядерными ударами в Восточной Европе, и, кстати, были проведены натурные учения, сначала в Америке, потом в России, на Тоцком полигоне еще Георгий Константинович Жуков, и мы действительно подрывали ядерный заряд, и войска шли через эпицентр, пришли к выводу, что да, может быть, там будет война, которая не приведет к обмену стратегическим ядерным оружием. Кстати, в дополнение про ядерную зиму, значит, недавно НАСА уточнил и сказал, если одномоментно будет подорвано 100 боезарядов, то это приведет к ядерной осени. Не так все это будет страшно, потому что, чтобы была ядерная зима, <laughs> это нужно совсем большое уничтожение.
Понятно. Не бойся, мы тебя не больно зарежем.
Вам легче стало от этого убеждения?
Да, легче. Но, мое мнение, до этого не дойдет. Теперь я хочу вернуться к стратегическим документам США.
Очень коротко.
В этом году сейчас вышла доклад Rand Corporation, которая сказала, как нужно охладить стратегические вот эти взаимоотношения России и США.
Они еще и такие прогнозы делают, как охладить, с ума сойти.
Ну, конечно, потому что мы сейчас достаточно серьезно накалились, у нас обновлены стратегические документы.
Ну.
Они говорят, нужна разрядка, нужно отходить. И они нам предлагают не ставить на вооружение «Посейдон» и «Буревестник», два новых вида вооружений, которые для них являются не перехватывающими.
А они что будут? А они что будут?
А они взамен говорят, а мы не будем расширять наше вооружение в Европе.
Ну.
І знаєте, раніше якось мені здавалося, що москвичі, чи хто там, мешканці, гості столиці, не бунтують, не повстають, не намагаються хитати режим Путіна через те, що в них все супер. Ідеальне місто, туди справді вкладаються гроші, робляться якісь реновації, будуються дороги. Там майже раніше нікого не мобілізовували. Але зараз все суттєво змінилося. Сама Москва і навіть центр Москви, ну знаєте, як обличчя Росії, все ж таки частинки глибинки присутні і в центрі самої столиці. Це історія номер раз. Друга – це історія того, що давним-давно ми вже побачили, як насильницька мобілізація відбувається і в Москві. І бусифікація, яку вони так люблять приписувати Україні, вона теж присутня у російській столиці. Тож здається, що та ширма, яка так міцно прикривала і російську армію, і російську економіку, і взагалі життя всередині Російської Федерації, тріснула навіть у столиці.
Всем привет, как вы думаете, где я нахожусь в данное время? Вот по вот этому вот всему, как вы думаете, где я нахожусь? <laughs> По вот этой вот речке непосредственно. Ваше предположение. А нахожусь я, блин, в Москве. Вот, это Сидней-Сити. А за ней вот там вот непосредственно сердце столицы, ЖК сердце столицы. Здесь стоит пятиэтажка вот такого вот вида. Вот такого, я прям охренел просто. Там стоит трехэтажка, вот здесь тоже волшебный какой-то домик. Мусора просто тьма тьмущая. Но это ерунда. На самом деле, что меня привлекло, это вот Дети, которые живут в этой пятиэтажке, у них полное детство. У них есть овраг настоящий. Там, где упало, блин, дерево, и по нему ходить можно, и там еще одно <laughs> дерево упало. И вот представьте себе, что здесь вот дети могут делать. А это тебе не песочница, это вот как из 90-х, слушай, ты смотришь и детство свое вспомнил.
Ні, ніякого майбутнього, ні в яких російських дітей, допоки існує Путін, СВО, війна, росіяни, які все це підтримують, звісно, немає. Чим далі, тим буде ставати гірше. І це я кажу не тільки про стан речей у центрі Москви, а й в цілому в Російській Федерації. Навіть не сумнівайтеся, і ви станете першими свідками, тому що ми вам все це покажемо. Тож не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте задонатити в підтримку 72-ї окремої механізованої бригади. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!